Дуже, дуже вам все завжди. дякую. Mm. Хай Бог вам було славно. І щоб ви приїхали до нас, саме до нас. Ви <рес> щось хочу чого, чого, сказати це. від серця, щось тут запрошую. Якесь буде. Прошу пані, хто па, має від вами? Пані Мені, що скажу? Я що скажу? Я не розумію. Пане Єдно, що не міст що сказати. Добре, то як ви дошите з серця, чи хтось зі світлом Марії, то є інтенція для них. Що там? No, ty королева даш, так? О, найстарша. Все, он западь. Я тебе мам. На дороге рашу, что ты уж такая душа была. Поздравления маме, мамі.